Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
До нашого ефіру долучається Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці,
In progress.
заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках. Пане Романенко, доброго ранку.
Вітаю вас і глядачів.
Неодноразово ми вже чули повідомлення про проблеми з дисципліною у рядах російських військ. На вашу думку, наскільки ці проблеми впливають на загальну боєздатність російської армії сьогодні?
Війна четвертий рік безпосередньо в широкомасштабному форматі, і накопичується якби від цього стан, в тому числі і у ворога, незважаючи, що по військовослужбовцям їх достатньо багато збирають, але одна справа, коли проводиться агітація, щоб підписувати контракти, платять кошти і все, а коли доходить до бойових дій, це обертається інакше від того, що їм про що щось розказували і так далі. Цей досвід примушує їх діяти не у відповідності з наказами, а для того, щоб зберігати життя, хоча не багато кому із них це вдається в місцях, де найбільш інтенсивні бойові дії. Зараз це там Покровськ, Мирноград, Куп'янськ і не тільки. І тому такі явища, про які ви наводите приклади, вони все більше повторюються.
А скажіть, будь ласка, що відомо про методи, з якими в російській армії борються з так званими п'ятисотими, тобто з дезертирами, оскільки, знову ж таки, існує інформація про те, що росіяни навіть до так званих загранотрядів вдаються.
Ну, порядки в армії Російської Федерації багато в чому нагадують те, що відбувалося під час Великої Вітчизняної, як визначають їх же історики, і тому в таких випадках, якщо не всіх, хто не виконує, то показово розстрілюють саме і ті загони, про які ви говорили, і на місцях навіть самі командири. Тому альтернатив такого роду відказників не дуже багато. І в цих умовах от з'являються і розповсюджуються такі моменти, про які ми зараз з вами говоримо.
Ми маємо інформацію з одного боку про те, що у росіян є проблеми з бажаючими новими підписувати контракти. У них зменшуються регіональні виплати за підписання цих контрактів, і це безумовно відображається на комплектуванні російських сил на фронті. З одного боку, з іншого боку, ми бачимо, що у Росії достатньо сил для того, аби чинити тиск на різних напрямках і для того, аби проводити масштабну наступальну кампанію на Донбасі, зокрема зараз у Покровсько-Мирноградській агломерації. Тож, на вашу думку і за вашими оцінками, кадровий потенціал російської армії, яким він є на сьогодні, і чи дійсно в якійсь осяжній перспективі є ймовірність того, що він стане критично впливати на боєздатність російської армії?
Ну, прямо що на поточний час, скажімо, є якісь осередки, випадки, приклади, про які, але в цілому вони виконують, намагаються ті завдання, які ставить їм вище керівництво військове. На контракти кошти ще мають місце в цій агресивній державі, і там, де не вистачає громадян Російської Федерації, вони намагаються виходити з положення за рахунок іноземців, скупляють їх, приклади роботи на Кубі, наприклад, відносно там формування до 25 тисяч з перспективи аж на 100 тисяч замахуються. Крім того, із останнього з ким чи ним вирішили поставляти знову, якщо не бойових військових, які будуть приймати участь, то різного роду із забезпечуючих сил, тобто інженери, ну і інше. Ну, скупляють де по світу можуть, це вони роблять так чи інакше, щоб підтримувати перевагу військових, і, на жаль, це має місце на фронті.
Нещодавно Володимир Путін, російський диктатор, підписав указ про те, що тепер призовна кампанія в Російській Федерації буде відбуватися не у два періоди в році, а цілий рік. Тобто російські воєнкомати будуть працювати над тим, аби призивати до армії росіян тепер 12 місяців, що потенційно, звісно, може позначитися на темпах наповнення російської армії. Але, на вашу думку, чи можна це розглядати як елемент прихованої мобілізації, оскільки все ж таки про класичну мобілізацію тут не йдеться, але йдеться про поповнення живої сили у війську? І що для нас це свідчить? Про що свідчить?
Тому шукаються шляхи, незважаючи на накопичення проблем, частково з які ми з вами обговорювали, вони шукають от, все ж підтримувати на відповідному рівні, які би забезпечили їх потреби. І одна із них відрізняється від радянських часів, які вони дотримувались весь цей час ведення четвертого року війни, є те, що примушують проходити призовний склад значить, медичний огляд, фіксацію. Після того протягом всього року залучати до лав Збройних сил. Часткову мобілізацію, яка мала місце там в якийсь період, Путін не рішається проводити в зв'язку з тим, що напруга в суспільстві накопичується четвертий рік. Боїться він соціальних всяких потрясінь. А от на такі зискують різні способи. І оскільки ми бачимо, що має місце підтримання такого рівня забезпечення військовими, то нам треба шукати шляхи у себе покращувати питання мобілізації для того, щоб змінювати і укомплектованість наших частин, хоча б ті, які на лінії виконують завдання ведення бойових дій. Ну, і це наше домашнє завдання.
Повномасштабну війну проти України росіяни розпочинали з використанням кадрового потенціалу своєї армії. Пізніше розпочалася кампанія з підпису контрактів з російською армією, потім була часткова мобілізація, потім ми пам'ятаємо кампанію з вербування людей, які перебували в місцях позбавлення волі. Потім ми дізналися, коли українські військові проводили наступальну операцію на Курщині, що там були діти, по суті, які проходили службу в російській армії. І сьогодні ми знову говоримо про те, що росіяни намагаються, не особливо звертаючи увагу на якість, переважно кількістю, проводити свої наступальні операції. Тож, на вашу думку, ми можемо говорити про деградацію професійного ядра в російській армії, чи навпаки про його посилення, оскільки бойові дії стали більш масштабними і, відповідно, більше людей отримали бойовий досвід?
З урахуванням того, яким чином ви обрисували, всі ці зміни відбувалися, говорити про якість не приходиться. Росіяни все ж...
Маємо якісь технічні труднощі, очевидно, зараз з паном Романенком встановимо повторний зв'язок. Вертається до нашого ефіру. Ми зупинилися на обговоренні того, професійне ядро російської армії деградує чи навпаки посилюється. Прошу вас.
Я ж прибічник, ми з вами зробили такий аналіз <clears throat> швидкий цього і бачимо, що в цьому широкому спектрі людей, які набираються, говорити про те, що покращується якість, вряд чи можливо, але їх влаштовує і кількість, які після там короткої підготовки направляються в місця бойових дій, і де чи покращує ця людина свої характеристики, чи гине. Війна дуже такі жорсткі вимоги, і вони не зупиняються перед такими виборами, а кидають людей на такі алгоритми дій, призов і ведення бойових дій.
Як, за вашими спостереженнями, змінилася роль приватних військових компаній, про які ми говорили на початку повномасштабного вторгнення дуже багато, переважно через активну роль, яку грала приватна військова компанія «Вагнер» на початку повномасштабного російського вторгнення, але після того, як це угрупування, по суті, було розігнане, а його ватажка нібито ліквідували, роль приватних військових компаній, таке враження, що суттєво змінилася, якщо не сказати, що зійшла на нівець. За вашими спостереженнями, чи відповідає це дійсності і чому Путін більше не покладається так на ПВК, як це було на початку повномасштабного вторгнення?
Ну, тому що <clears throat> наслідки дій Пригожина, цих загонів, які були досить на високому рівні підготовлені, от по тому підходу, що збирати жорсткий рівень дисципліни, де каралося там розстріли чи кувалди, як ми пам'ятаємо. <clears throat> І потім виступ цих загонів антипутінські, і коли там Путін сам і його оточення найближче проаналізували, що небезпека є, тому що там формували такі загони і люди з коштами, і високого рівня військової, крім пригожинських. То з цим тут небезпека для Путіна, і він почав їх переформатовувати, заводити в свої державні структури чи відправляти в ту же Африку заробляти кошти. І зараз по більшості вони саме таким чином використовують, хоча повністю не відмовились від цього, але значить, тримають їх за кордоном для поповнення своєї кровавої казни.
Кампанії з вербування, які росіяни проводять за кордоном, зокрема на території Африки, є численні свідчення журналістів, що вони цілеспрямовано працюють у цьому напрямку. На вашу думку, як слід сприймати цю загрозу? Адже з одного боку йдеться про людей, які здатні тримати в руках зброю, з іншого боку йдеться про людей, які мають пройти достатньо складний період акліматизації, адаптації до умов російського поля бою, ну і матимуть банально там мовний бар'єр, що завадить їм бути максимально ефективними. Але чи варто, опираючись на це, недооцінювати загрозу від цих людей?
Ну, це війська такі колоніальні, є історія в світі вже, а тепер це відбувається від країни-агресора, тому якісь там підходи етичні, інші тут не стоять. А це професійно досить підготовлені люди, які не зупиняються ні перед чим в країнах. Вони не бачать там людей при виконанні своїх завдань, бачать наживу і бажання все ж виживати в цих умовах, якомога більше, скажімо, нахапати і для себе, і для себе. Ну і стоять же керівники зверху, які наглядають над тим, щоб позбирати відповідні кошти для введення війни вже тут на російсько-українському фронті. Тому дії їх і поведінка специфічна. Багато країн побачили все, і по більшості вони застосовуються там, де <clears throat> диктатори в цих країнах хочуть утриматися на цих штиках у влади і безжалостно подавляють свій народ. Ну, їх роль, і значення і перспектива цих диктаторів теж з історії колонізації відома, але на поточний час це насаджується, де вступає на нога російського солдата.
На вашу думку, ось ця модель, коли ми говоримо про деградацію професійного ядра в російській армії, коли росіяни продовжують намагатися тиснути і роблять це ціною великих втрат, але з прийнятним для себе просуванням, у першу чергу, якістю, а не кількістю, коли ми говоримо про необхідність вербування іноземців в різних країнах, коли ми говоримо про перевагу у першу чергу кількості підписаних контрактів, знову ж таки, над якістю тих, хто прибуває до російської армії. От оця модель, як довго вона може дати росіянам можливість продовжувати проводити наступальні кампанії масштабні і тримати оборону, в тому числі на деяких відтинках? Чи можна тут проводити аналогії, наприклад, там з пізнім етапом Другої світової війни, коли, знову ж таки, в силу часу просто російські війська обох сторін були менш боєздатними, ніж вони були на початку, через втрати і через те, що просто менш підготовлених людей були в їх рядах?
Ну, найбільш таку аналогію, яку би я проводив, що не зупинялися в цих діях ні за радянські часи, ні зараз росіяни перед кількісними втратами. Маршал Жуков під час битви за Берлін за декілька тижнів поклав 200 тисяч людей якраз Червоної армії для того, щоб першим зайти саме в Берлін. Але ж вдалося це зробити, скажімо, маршалу Конєву, використовуючи не такі лобові дії і підход в тому, що людей не жаліти, його фраза жуковська «русські баби не рожають», то от ці традиції вони використовують і зараз безжальні з точки зору відношення до свого солдата. Хоча пропаганда хоче показати це якби навпаки, но можна подивитися, як там їх поранення і на милицях, і все здійснюють по одному, по два, але ж просування вперед, тому що знають, що тут, можливо, ж десь вони сховаються попередньо, а якщо назад, то це обов'язково буде розстріл. От такі підходи багато в чому характеризують стан армії, хоча вони виправляють цю ситуацію для себе саме кількістю і екстенсивними підходами ведення дій, і ми бачимо, чим це обертається на фронті.
Дякую за ваші оцінки. Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у минулому, був з нами на прямому зв'язку.